Цікавий доволі варіант — це SsangYong Korando, південно-корейський виробник, який збирався у нас в Україні. Це офіціал, продаж від другого власника. Чорний колір автомобіль має, це вже третя за сьогодні чорна машина, яка заїжджає на продаж на наш майданчик. 12-й чистий рік автомобіль має 2-літровий бензиновий атмосферний мотор, і на нього поставлений ще газ четвертого покоління. Автомобіль на передньому приводі, стоїть на гарній гумі, на легкосплавних дисках. В машині 114 тисяч кілометрів заявленого пробігу, але зі слів власниці на даний момент часу, чоловік цю машину любив, коли підбирав, підбирав саме цей варіант. І за машиною доглядав і любив, і холів, і лілеяв. По обслуговуванню зразу порекомендую, напевно, треба буде поміняти мастила та фільтра, загнати на СТО, перевірити перед покупкою. Але по стану салону хочу сказати, що машинка, в принципі, відповідає своєму пробігу, але, опять же, це все-таки моє суб'єктивне враження, мнення. Бачимо, що докатка примонтована, чохол такий. Бачимо, що докладались зусилля. Тут газовий балон у нас лежить, весь набір інструментів в машині є. І відчувається чоловіча рука, яка розбирається в хазяйстві. Що ми маємо? Гарна комплектація, всі 4 склопідйомники, електрорегулювання, шкіряне мультикермо, круїз, датчик дощу, шестиступенева механіка, є підігрів сидінь і кондиціонер. Плюс бачимо такі у нас візеруночки на панельки, піонер магнітолка, газ працює. І класно, що машинка висока. Продаж автомобіль стає за ціною 8,5 тисяч доларів. Це не китайці, це Південна Корея. І, в принципі, ми вже мали досвід продажу таких автомобілів. Правда, що були дизельні на повному приводі. Але знаю, що багато клієнтів люблять газ-бензин. І не обов'язково, щоб був повний привід. Тож, друзі, це машинка для вас. Повністю вся в рідній фарбі, перевірено, без ДТП, без пошкоджень. Фари також, бачите, практично нові. Тож, є такий варіант, кого цікавить, будь ласка, запрошуємо.